Про головне події в Харкові та області 28 серпня. 29 серпня на Харківщині буде днем жалоби за загиблими в Києві. Про це повідомили у ХОВА. Росіяни масовано атакували столицю України ракетами різних типів і ударними безпілотниками. Прильоти зафіксували на двох десятках локацій. Найтрагічніші наслідки мав ракетний удар по житловій п'ятиповерхівці в Дарницькому районі. Частина будинку завалилася. Станом на 16 годину начальник Київської МВА Тимур Ткаченко інформував про 18 загиблих. Четверо з них діти. Ще близько 10 людей вважають зниклими безвісти. Постраждали більш як 30. Одним із об'єктів повітряної атаки став парк швидкісних поїздів «Інтерсіті Плюс». Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський повідомив, один поїзд «Hyundai» повністю знищений. Він мав вийти на маршрут Київ-Харків. Також пошкоджені вагони. Попри надзвичайну ситуацію, рейси швидкісних потягів сьогодні не скасовували. На маршрут стали в тому числі ті вагони, які тільки-но прийшли із заводу. Прес-служба Укрзалізниці поінформувала, завтра так само всі швидкісні маршрути працюватимуть. Проте в розкладі можливі зміни через затримку руху на різних ділянках. Російські ДРГ виявляють у Куп'янську. Цю інформацію підтвердив начальник ХОВА Олег Синєгубов в етері нацмарафону. Він відзначив, що групи окупантів, які просочуються в місто, невеличкі. Їх виявляють і знищують захисники. Були й випадки, коли нападники здавалися в полон. Синєгубов запевнив, фронт на Куп'янщині стабільний. Проте зона ведення активних бойових дій або ж сіра зона досить істотно збільшилася. На місці проводять стабілізаційні заходи спецслужби. Перший підземний дитсадок у Харкові буде вдвічі дорожчим за типову безпечну школу. Про це заявив мер Ігор Терехов під час міської педагогічної конференції. Він відзначив, що будівництво школи під землею коштує близько 100-105 мільйонів гривень. Відповідно, дитячий садок – це 200-210 мільйонів. Значна різниця у вартості пояснюється тим, що на одну дитину в садку передбачають більшу площу. Адже потрібні не тільки приміщення для занять, вбиральні та їдальня, але й місце для ігор і територія для сну. Таке пояснення надала в інтерв'ю медіагрупи «Об'єктив» директорка департаменту освіти міської ради Ольга Деменко. Вона відзначила, що проєкт першого в Україні підземного дитсадочка вже розроблений. На його будівництво розраховують отримати державну субвенцію. Щодо строків початку будівництва йдеться, ймовірніше, про наступний рік. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео. Підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!